Заплющіть очі та вдихніть глибше, відчувши, як кожна клітинка вашого тіла наповнюється життям, неначе свіже повітря, що приносить подих нового ранку. Уявіть себе в самому серці безкрайнього космосу, де довкола мерехтять зірки, пливуть планети, свідки вашого роду. У цьому просторі, де час перестає існувати, де сплітаються в одне минуле, теперішнє і майбутнє, ви відчуваєте, що стоїте на межі великого відкриття. Тут, у точці квантової єдності, все можливо. Кожен ваш намір здатний створити нову реальність. Я стою на перехресті часів, де минуле шепоче в моїй крові, де майбутнє сяє у моїх очах. Я створіння і творець. Я несу мудрості з твого роду. Я несу мудрості свого роду. Я міст, що з'єднує покоління. Я відкриваюся для великого дару, що живе всередині мене. Уявіть перед собою двері з яскравого світла, що з'являються з глибин космосу. Це ворота у ваше підсвідоме, глибоку квантову бібліотеку, де зберігаються всі знання і досвіди вашого роду. Відчуйте, як ваше серце відгукується на цей заклик, розкриваючи стародавні коди, що чекали свого часу. Двері відчиняються, і світло огортає вас, проникаючи у кожну клітину вашого тіла, активуючи сплячу мудрість, що була закодована у вашій ДНК. Я відкриваю ці двері у безкінечність, де світло пращурів наповнює мене, де їх сила і знання стають частиною мого буття.
Це світло – любов, що передається крізь покоління. Це світло – енергія мрій, надій і знань, що живе в кожній частинці мого єства. Тепер уявіть, як із глибин Всесвіту лине потік енергії і проникає у вашу маківку. Це зв'язок з предками, канал, через який вони передають свою мудрість і благословення. Потік рухається вниз, проходить через ваші чари, наповнює їх світлом, очищує і активує на новому, вищому рівні. Енергія роду плине крізь мене, пробуджуючи глибинні резерви моєї душі, розбиваючи старі кайдани страху, звільняючи простір для нової сили, для нової мудрості, для нового усвідомленого служіння. Я частина квантового танцю життя, я провідник дару, і я є благословення мого роду. Відчуйте, як цей потік енергії закручується всередині вас, як частинки світла обертаються у вихорі квантових вібрацій, змінюючи структуру вашої ДНК і активуючи приховані потенціали. У кожній часточці цього світла живе сила, передана вам предками, сила бути провідником любові і світла у цьому світі. Я відчуваю, як прадавні енергії з глибин мого підсвідомого підіймаються, як нові шляхи відкриваються переді мною, як сила мого роду наповнює кожний мій намір, кожну мою думку, кожне моє діяння. Я приймаю цей дар. Дар бачити, дар знати, дар відчувати. Я приймаю цей дар для великого служіння.
Уявіть, як із вашого серця починає линути промінь світла, що з'єднує вас із серцями ваших предків, із серцем землі, із серцем Всесвіту. Це промінь любові і знання, що тече через вас і об'єднує вас із світом, наповнюючи вас силою і впевненістю. Я промінь світла, я сяйво мудрості, я кристал сили роду. Мій дар – служити, служити своєму роду, своєму народові і усій планеті. Нехай мої слова стануть джерелом істини, нехай мої дії стануть проявом любові, нехай моє життя стане продовженням великої мрії мого роду. Уявіть перед собою золотисту спіраль, що обертається і випромінює енергію. Це алхімічний символ трансформації, що з'єднує вас із силами вашого роду, землі і зірок. Відчуйте, як спіраль поглинає світло і силу, перетворюючи все навколо у чисту любов, у чистий намір. Я входжу в цю спіраль і стаю частиною великого руху. Перетворюю свою енергію у світло, свої думки у творення, своє служіння в гармонію. Я приймаю благословення роду і використовую його, щоб внести вклад у велике ціле, служачи всім, хто мене оточує, служачи собі, своєму роду, своєму народові і всій планеті. Відчуйте, як енергія спіралі наповнює ваше тіло, ваші думки, ваші почуття, об'єднуючись з вашою внутрішньою силою і активуючи ваш дар.
Тепер ваш дар сяє у всій своїй красі, готовий проявитися в цьому світі, готовий служити і нести вам щастя, радість і благословення як в духовному, так і в матеріальному світі. Коли будете готові, м'яко відкрийте очі, усвідомлюючи, що ви активували дар свого роду. І нехай ця енергія тече через вас у кожному моменті вашого життя, у кожному вашому вчинку, у кожному вашому слові, допомагаючи вам ставати найкращим проявом себе і нести світло тим, хто цього потребує, вашому роду, народові і всій планеті.